Дискутуємо з приводу репараційного кредиту. Наскільки наші захисники станом на зараз сподіваються, вбачають цю можливість, що їм підіймуть мінімальні заробітні плати?
Фраза «репатріаційний кредит» у нас з побратимами <laughs> дуже рідко використовується.
Угу.
А щодо зарплат, так, їх мають повишати, тому що насправді, якщо ти на нулі, ти отримуєш доплати, ну, на другій лінії там виконання бойових завдань, це 20 тисяч зарплати. В мене, як у молодшого сержанта на посаді командира відділення, 23 навіть, плюс 30 доплати за нуль, 100 в місяць доплати. Тобто це добре. Але якщо ти на ротації, якщо ти поранений або хворий, і тебе переводять в тил, ти отримуєш голу зарплату, якщо тебе не вивели за штат, ще й таке існує досі. Гола зарплата 20 тисяч у бійця, там 23 у сержанта, у офіцера не набагато більше, там на декілька тисяч. І це, в принципі, можна мотивувати тим, що тебе ж годують, тебе є де ночувати, все це добре. А якщо в тебе родина, там дружина, двоє дітей, якщо вони переселенці, ти можеш всю зарплату їм перераховувати, але це їх не врятує. І вдруг виявляється, що несподівано військовий, який воював, який на ротації, він знов стає, ну, ніким в плані грошей.
Угу.
І з цим щось треба вирішувати. Як мотивувати людей, що він залишить дітей, залишить родину, піде воювати, десь буде виконувати обов'язки на нулі, десь буде виконувати обов'язки в тилу, на другій лінії. І чи зможе він утримувати сім'ю, власну родину, ну це дуже важливо, це дуже важливе питання. Звісно, ми це обговорюємо.